У зв'язку з обмеженням споживання електроенергії вуличне освітлення у вечірній та нічний період у всіх населених пунктах області вимкнено. Зважати на цю ситуацію та дотримуватися правил дорожнього руху – першочергове завдання водіїв та пішоходів. Через погану видимість на дорогах зростає кількість автопригод. Водії часто не бачать людину, яка переходить дорогу, або реагують на неї занадто пізно. За 2 дні тернопільські поліцейські зареєстрували три дорожньо-транспортні пригоди, у яких постраждали пішоходи у темну пору доби. Одна людина загинула, двоє отримали травми. Поліцейські звертаються до водіїв бути обережними на дорогах, дотримуватися швидкісного режиму, безпечної дистанції та по можливості максимально утримуватися від поїздок у нічний час.
Тому сьогодні дітям, дорослим є світловідбивні елементи, які можна використовувати, є ліхтарі, які можна тримати. Ви йдете через дорогу, ви можете включити ліхтар на своєму мобільному телефоні, йдете повз дорогу, цим можна скористатися для того, щоб водію було легше скорієнтуватися і побачити пішохода.
З відповідальністю поставитись до споживання електроенергії нині завдання кожного з нас. Підприємцям слід вимкнути зовнішнє освітлення, рекламні вивіски, вітрини та сітілайти. На території громад, де буде відсутнє електропостачання, чергуватимуть додаткові патрулі поліцейських та представники громадських формувань. Основна мета – недопущення погіршення криміногенної ситуації та безпека громадян.